Чернігівка Лідія прийшла на центральний ринок скупитися. Жінка каже, завжди має з собою сумку і пакет.
У мене є авоська в сумці. Вязали ще кудись у молодості. Если такое беру яблоки, там это, да такими пакетами, такими авоськами.
Пластиковими пакетами жінка користується вкрай рідко.
Я вообще их мало стараюсь <laughs> использовать.
А, тобто ви раніше менше.
У мене тряпчані сумки є, я з ними хожу. У мене вони годами. У нас там у дворі, коли які сусідки, сусідки такі, як я вже. Так усі пользуються авоськами.
Зі своїм пакетом на ринку і чернігівка Тамара. Пластиком, розповідає жінка, користується нечасто.
Ну, ще ж поставалось у мене ж е, трохи, ну я в торговлі ж працювала, так поставалось, да, то до сахи береш, то тому так трохи є. А так, у мене бумажні ще з совєтської торговлі є. Я приходжу в екомаркет, я живу в центрі, і за таким кульочком вони сміються з мене. Я кажу, а це кульок ціни йому, кажу, немає.
Чернігівці почали менше використовувати поліетиленові пакети, каже продавчиня Чернігівського центрального ринку Тетяна.
Для мене те, що я виготовляю пастилу фруктову ягідну, то навіть паперовий пакетик чи коробочка, воно навіть прикрашає. Стали люди чаще приходити з пакетиками или со своєю тарою.
З першого лютого, згідно з чинним законодавством, поліетиленові пакети подорожчали ще. Найдешевші тепер коштують дві гривні, за пакет з ручками та бічними складками доведеться заплатити три гривні. Вимоги закону не стосуються біорозкладних та надтонких пакетів, які використовують для пакування риби, м'яса та сипучих продуктів. За словами керівника громадської організації «Екомісто» Сергія Безбородька, це здорожчання – другий етап реалізації закону, на меті якого обмежити використання пакетів в Україні.
Як ви помітили, взагалі вже з кас зникли безкоштовні пакети-маєчки, які вважаються надтонкими. А ось цей крок – це приведення до норми вже конкретної ціни на пакети, які ми використовуємо вже для великих об'ємів пакування. Тобто це пакети, які можна пакувати там від шести кілограмів і більше товарів. Ось, взагалі, цей крок логічний, і ми його підтримуємо як, як активісти, як громадська організація, тому що пластик дуже шкідливий.
Продавчиня Надія з центрального ринку каже, адміністрація не вимагала підвищувати ціну на пакети.
Чи у вас дорожчали пакети пластикові?
Нет.
А, а скільки, наприклад?
Нет. Ну, у нас по- подорожали только вот эти пакеты. Те остаются на месте.
А вас адміністрація ринку ставила якось до відома про те, що треба пакети дорожче продавати тепер?
Не- Нет.
Відповідальність за порушення цієї норми на продавці, сказав Суспільному заступник начальника управління захисту прав споживачів Олександр Зенов. Перевіряти це має підрозділ Держпродспоживслужби. У планові перевірки цінові обмеження на пластик не потрапили. На прохання споживача чи уряду можуть провести позапланову перевірку.
Постановою Кабінету міністрів України встановлено е, чіткий мінімальна розмір ціна на пластикові пакети більше п'ятдесяти мікрометрів. І за порушення даної постанови може бути адміністративна відповідальність за частину першої статті сто п'ятдесят п'ятої, ну, або частина третя статті п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення.
За словами Сергія Безбородька, є безліч екологічних альтернатив поліетиленовим пакетам.
Зараз пішла мова про екоальтернативи, тобто використання багаторазових мішечків з ткані, з якоїсь вторинної сировини, тобто використовувати повторно речі. І це все в цілому впливатиме. Єдине, що як це виміряти, невідомо, можливо, які саме критерії, індикатори, але в цілому це буде позитивно.
Також, за словами Сергія Безбородька, для відчутного екологічного ефекту однієї відмови від пакетів замало. Потрібно привчити людей збирати сміття роздільно і заборонити продаж пластику, який не переробляється. Наталія Гоман, Оксана Кривицька, Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.